Доброго вечора, мої любі. Місяць по небу ходить. І ми з Максиком вийшли на прогулянку. Гарний вечір. Ні, ну місяць такий у димку, да, Максику? А Макс. Харків, Салтівка. Чудовий вечір. Люди гуляють. Вже не дуже холодно. Зранку було щось там і 14 навіть бачив. А зараз хоч чисте небо, місяць, бачите. Але щось мій показує мінус 3, дружинин мінус 7, а у вікні мінус 5 градусник. Ну, телефони показують різно. Так що таке щось. Ну, прохолодно, але для лютого, для середини лютого це гарно. Як не крути, як не верти, ще 2 тижні. І все, і весна. І зустрічаємо весну. Ладно, як пройшов день у Харкові? Ну, все як завжди. Тривоги були. Все як завжди. Вон люди гуляють, ми з Максиком теж гуляємо, вже майже додому йдемо. Що ще сказати? Потеплішало і гарно. Ну як потеплішало? <laughs> Мінус 5, то так. Максику, байдуже. Все. Усім теплого, мирного вечора. Ну, тихого вечора. Да, Максику, усім миру, добра, злагоди. Що ти там шукаєш? Все, усім щиро дякую. <clears throat> Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Тихого вечора, спокійної ночі, мої любі. На добраніч. Пока.